Вітаю вас, мої підписчики, вітаю вас, гості мого каналу, вітаю вас, мої рідні люди, вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на 9 жовтня 2024 року. І так, як завжди, традиційно у наші чотири варіанти. Сьогодні золоте таро у нас вангує, це у нас допомагає нам. І так, дивимося. Карта дня на 9 жовтня для першого варіанту. Карта дня на 9 жовтня для другого варіанту. Так, карта дня на 9 жовтня для третього варіанту. І карта дня на 9 жовтня для четвертого варіанту. Так, дивимося. Перший варіант. Вітаю вас. І так, карта дня для вас. Карта дня на 9 жовтня для першого варіанту «Отшельник». Мудрість. Отшельник – це насамперед мудрість. Тобто в цей день у вас буде, звертаються, старший аркан, звертають вашу увагу на те, що вам прийдеться приймати мудрі, зважені, інтуїтивні рішення. Тобто також це може бути карта одиночества, да? Тобто замкнутості трохи, якогось отшельничества, уход в себе, да? Розібратися, інтуїції, да? Там таке, щоб вам було, ну, пересмотреть свою жизнь, да? Якась, знаєте, як, може, обіда якась навіть буде, знаєте, щось, як би вас обідали, наприклад, ви пішли в себе, вошли в себе, да? Ну, якась, знаєте, така якась трошечки ізоляція, да? Ви будете, може, просто будете вдома одні, да? Там не захочеться кудись там іти, з кимось спілкуватися, але це карта старшого аркану, і тому, будь ласка, будьте уважні і приймайте рішення взважено. Тобто ця карта потребує у вас мудрості. Також ця карта може бути наставничества, тобто ви можете комусь, хтось у вас прийде совета, да, попросить, ви можете комусь давати советы, то можна дати совет, але там не нав'язувати, не настаювати, навіть діти. Да?
У кожного у нас свій шлях, і діти — це не наша собственность. І тому для того, щоб дитина, ви ж не поряд, не все разом будете, не можна нав'язувати свою ідею, да, там, а треба вчити дитину так, щоб вона вміла правильно приймати рішення. Да, а це наша задача, щоб дитину навчити. Да? Давайте подивимося, з чим це буде зв'язано. Кожного, як я кажу, у кожного свій шлях і кожен повинен зробити свої помилки. Не треба наших дітей і внуків остерігати, дитина повинна розвиватися і робити нарабатувати свій жизненный опыт. З чим буде це пов'язано? Я думаю, що це буде пов'язано з вашим движенням. Тобто вам треба буде кудись їхати чи щось вирішувати, якісь питання, але ви якісь замкнетеся, сядете в келії, <laughs> скажімо так, сядете вдома, не захочеться вам там рішати якісь питання, двигатися, да, от хоч захочеться себе любимого полюбити, пожаліти. В общем, це буде такий день ізоляції. Тобто ви закриєтесь собі, трошки посидите. Може, і це дуже добре. Значить, побудете самі з собою, розберетесь самі з собою, поговорите самі з собою. Да? Так що, одинички, у вас такий день мудрості для самого себе, самопознання, так скажемо, да? Для прийняття мудрого рішення. В общем, дивіться кожен сам собі, в кожного своя ситуація. Але я вам, які можуть бути варіанти, я вам розповіла. Але я більш схиляюсь до того, що ви будете просто, вам треба буде якісь питання рішити, і вам буде лень-лінь, або просто нема настроєння, хочеться просто побути одному. Я б сказала так. Дякую, що подивилися мій прогноз. Дякую, що ви разом зі мною. Прошу вас ставити лайки, коментувати, діліться зі своїми близькими, рідними. Хто вперше на моєму каналі, гості мого каналу, теж підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, розпространяйте між своїми рідними. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Дякую. До зустрічі. Вітаю вас, мої дорогенькі двічки. Сьогодні карта дня для вас на 9 жовтня 2024 рік. Дивимося, карта дня для двічок. Карта дня для двічок, імператриця. Це у когось рождення ребенка, у когось сім'я, можливо, хтось заміж виходить. Це материнство, це Забота така. Взагалі це карта домашня, да? Це мамочка. Імператриця — це мамочка. Це жінка, яка є, енергетику вам розказую, це жінка, в якої є своя сім'я, своя імперія, да? Де вона хазяйнує, де вона саде города, плодородя, де в неї забиті ну, багатство, де в неї посчитані гроші, де в неї діти накормлені, де в неї все до порядку, все до ладу. Да? Це мама, це може бути така жінка власна, да, як цариця, імператриця. Да? Це може бути енергетика дня, тобто енергетика дому, енергетика сім'ї, енергетика заботи, ніжності, материнства. Оце все може бути по цій карті. Але також це може бути втомленість, наприклад, да, якщо негативні, це може бути жадність, наприклад, чим більше, бо це карта такого багатства, да, може бути жадність, може ще бути, знаєте, може бути навіть там дуже сильне переживання за дітей, там, да, таке, і це в негативному. Да, може. Але карта імператриця — це карта дому, карта мами, карта жінки. Да? Ну, якщо для чоловіків, то це то так само, там, може жінка ваша, щось там, будуть якісь питання з жінки. Но ми дивимося енергетику, тобто енергетика стабільності дому, сім'ї, да? Достатку, доходу. Заготавлюємо, квасимо помідори, да? Там, копаємо город, там, що там, картошку заготавлюємо, да? Чи що ми там робимо? Не знаю, що картошку викопали. <laughs> Ну, що, те самі, буряки викапуємо, як українці, да? Ну таке. Понимаєте, що це все по хазяйству, по дому. Оце така буде енергетика у вас. Це буде зв'язано з домашніми ділами. Давайте глянемо, що це. Більше розкриємо. Хороша карта, знаєте, така плодородна. Знаєте, все до хати, все додому. Давайте розкриємо більше, з чим це буде зв'язано. Да, це буде щось, або це будуть ваші, якщо в кого там внуки, діти, подростки, да, якісь, які будуть вам приносити, треба буде заботитися о них, або, наприклад, там маленькі якісь радощі, щось буде те, може, навіть може бути в когось день рождения, да, і вам будуть приносити подарок, застолья, може бути, в кого день рождения, може бути день народження, і отакі якісь подаруночки будуть вам в цей день. Так що хороша карта, нічого не може. Енергетика дня на 9 жовтня прекрасно. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь ці відео, дякую, що підтримуєте мене. Кому потрібна особиста консультація, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною, як зі мною зв'язатися, є в описі до відео. Рада буду всім допомогти, кому треба індивідуальна консультація. Ну, як завжди, моє традиційне, все буде добре. До побачення. Вітаю вас, мої трічки. Карта дня для вас на 9 жовтня 2024 року. Середа. Карта дня двійка кубків. Карта союзу. Карта дружби, любві, да? Примирення, да? Примирення, може, в кого. Таке рождення ребенка, да? Таке здрасте, жили <laughs> 9 місяців в животику, тут на руках подержали. Да? Також декілька, знаєш, це мости, наприклад, да, можуть бути, да? От один берег і другий, да? Що може бути там, може якась інформація для українців про мост, один главний мост почуєте, ну, мало ли. Щось таке ось буде зв'язано з союзом. Але, що я хотіла сказати? А, ні, ну примирення. Ну, я вам говорю тільки положительне, не хочу казати отрицательне. Все вам буде хороше. Хороша карта. Коротше, зустрічі, любов, примирення, хто був там, да? Дружба, хто зустрічався там, знаєте, в пару станете для молодіжі нашої дорогої. Давайте подивимося, що це за такий союз. Подивимося, що це за союз. Це про любов, початок якихось нових відносин. Ну, це, мабуть, для тих, у кого ну, нова любов, да? Ото починається початок якийсь любовний, да, союз, новий початок. Це для якоїсь категорії людей, для якоїсь оце. А для основної, кого не початок, то це дружба, що це любов, що це якийсь союз, домовленості, зустрічі. Кожен, але ось определенно для когось такий. Я оце задумуюсь, може не робити оце доповнення, треба буде з вами якось це обсудити. Дякую, що подивилися мій прогноз на карту дня для трієчок. Дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео.
І, як завжди, моє традиційне, все буде добре. До побачення. Четвірочки, вітаю вас. Хто вперше заглянув на мій канал, гості мого каналу, добрий день, добрий вечір, <laughs> коли хто дивиться. Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що заглянули до мене. Прошу вас підписуватися, коментувати, ставити лайки, ділитися моїми відео зі своїми рідними, близькими <laughs> і може, не рідними, <laughs> і не близькими. Тим самим допомагаєте в розвитку мого каналу. Дякую, що ви зі мною. І так, дивимося енергетику дня, карту дня на 9 жовтня 2024 року, середа для четвірочок. Енергетика дня – це шестерка пентаклей. Да? Я називаю цю карту благотворительність, да? То есть якась буде ваше милосердя, да? То есть ви не усохне рука дающого, то есть ви будете проявляти своє милосердя до других людей, допомагати, одним словом. Да? Або ви будете отримувати від когось допомогу. Така карта, це карта Пентакльова, да? То есть карта стабільності, матеріального. І карта касається, ну, от, якої матеріальна, не тільки може грошми, да, мабуть, ваша там якась допомога, а може бути яким продуктами, да, там, не знаю, там, холодильник новий купили, комусь віддали старий, да, там, комусь потрібно. О, якась така благотворительність, я б так сказала, і ви будете займатися цим, давати щось. Або вам, четвірочки. Отакий у мене прогноз. Не хочу більше, вибачте, не буду більше відкривати, бо хороша карта, прекрасна карта, карта милосердя, карта доброти. Я не хочу більше, ну, піднімати риться і натягувати, як кажуть, <laughs> сову на глобус, то есть, і тим самим ви на себе натягуєте щось неприємне. Я дивитися буду, нам треба нам буде обсудити, все-таки буду розсматривати більш такі важкі карти, да, от такі, які негативні, то будемо відкривати, щоб вас підготовити. А якщо карти дійсно ну, хороші, хороша карта, да, от, ну, на що її якось більш відкривати і конкретизувати вас на щось. Тому я вирішила, що от такі положительні карти, я не буду їх допомагати розшифровувати. І дякую, що ви подивилися мій прогноз, карти дня. І бажаю вам всього найкращого. І, як завжди, моє традиційне, все буде добре. До зустрічі!